Всім вітання, мене звати ЕлізаБЕД ДZEN, і сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, тему роду, те, звідки ми всі походимо, і чому це важливо, та чому важливо над цим всім працювати. Адже мені цю тему з самого дитинства, в принципі, нав'язували на початку, так, я цьому противилася, тому що мені показували фотографії моїх предків, показували, розповідали про те, чим вони жили, як це все було. Моя бабуся завжди розповідала мені історію свого дитинства, дідусь мені розповідав про свого дідуся, бабусю. І мені на початку ці історії були, ну, не дуже цікавими. Потім мої дідусь з бабусею починали більш цікаво це все розповідати, показувати мені. Ну і я якось так все більше і більше усвідомлювала вагомість того, звідки я походжу та чому це важливо розуміти. І от в віці, я пам'ятаю, дванадцяти-тринадцяти років я дійсно почала усвідомлювати цінність того, що давали мені мої бабуся та дідусь, моя мамуля, що вони мені доносили, так, звідки, з якого я роду, чому це важливо, чому важливо усвідомлювати і цінувати це все. І потім з часом, коли я вже була в такому більш свідомому, дорослому віці, я почала працювати саме усвідомлено над темою роду, тому що я зрозуміла, що в моєму роді є дуже багато патернів поведінки, установок, сценаріїв, які, в принципі, я почала помічати в мені. Я думаю, кожен з вас знає таку річ, що чим доросліше ми стаємо, і в певні моменти ми кажемо: ні, я ніколи не буду такими, як мої батьки, фу, вони такі, і те у них не так, і все не те. А потім в якийсь певний момент ми розуміємо, що ми навіть говоримо певними їхніми фразами, в певні моменти сміємося, як вони, в певні моменти взаємодіємо, як вони, і повторюємо дуже багато типів їх поведінки. Адже це і є сценарії нашого життя. Відео про сценарії я також записувала. Залишу посилання на це відео внизу, щоб ви розуміли, що це таке сценарій, так? Тому що це дійсно дуже важливо, це формує наше життя, і всі ми живемо по сценаріях. От як, наприклад, раніше, так, з покоління в покоління люди передавали певні знання, певний досвід, так, певні, наприклад, типи зайнятості. І люди жили в одному будинку, там їхні бабусь, прабабуся, їхні діти, їхні внуки, і так все відбувалося. Але період глобалізації це все змінив. І світ набагато швидше змінюємося. Ми виїжджаємо за межі наших будинків, наших батьків, так? Але ми не сепаруємося. А недосепарація Змушує нас потім повторювати сценарії життя. І так дуже часто відбувається. Наприклад, у мене таке було, та, що я дуже сильно категорично не хотіла повторювати історії моєї мами стосовно того, що вона обирала набагато слабших чоловіків за неї, що вона з ними будувала життя, вона їх забезпечувала, хе-хе. Я від мамулі з'їхала, тому що я навчалася в Польщі протягом п'яти років, і я з'їхала, коли мені було п'ятнадцять років. І що ви думаєте? Коли мені стукнуло вісімнадцять років, я знайшла якого чоловіка? Звісно ж, набагато слабшого за мене. І що я робила? Правильно, я утримувала його. І це все є наслідком того, що я бачила такий сценарій, такий паттерн поведінки у моєї мамулі. Я казала, я не хочу ні в якому випадку так жити. І що я робила? Я так жила, тому що я цього несвідомо не хотіла і в той самий момент це до себе притягувала. Бо коли ми чогось дуже сильно надмірно не хочемо, то зазвичай те, від чого ми біжимо, те за нами і біжить. І ось так я наштовхнулася на такий паттерн поведінки, як був у моєї мамулі. І це ж саме стосується, наприклад, я сьогодні у себе в сторіс говорила, що найбільшим тригером моєї родини є гроші. І я думаю, дуже у багатьох людей в нашій країні цим тригером якраз таки гроші і є, та? Тому що ми всі жили в совку, в совку грошей не було, в совку всі жили там, дали якісь там, знаєте, ось ці е, подачку, типу аля тримайте, працюйте за це, і люди, за, знаєте, за хороше слово могли працювати місяцями, взагалі не поважали свій труд, запасалися різними помідорами, огірками, садили своє здоров'я на городах, і тому що навіщо заплатити комусь, щоб хтось допоміг зібрати ту картоплю, знаєте, ні, краще горбатися в кожні вихідні, садити своє здоров'я і байдуже, що потім ще те здоров'я треба буде ще набагато дорожче відновлювати і буде спина боліти цілий рік, зато на наступний рік знову будемо садити картоплю. Я це все знаю, тому що в мене також у моєї бабусі, дідуся були городи, я також на них ходила, я також цим всім займалася. І я розумію те, що по таких стандартах, стереотипах та сценаріях живе величезний відсоток нашої країни. І таких сценаріїв дуже і дуже багато. І вони у нас прописані як програми на комп'ютері в нашій голові. І от ми цими програмами живемо. І ми можемо, здавалося б, уже і не мати тієї картоплі, уже і нічого не садити. Але ми боїмося Делегувати комусь якісь певні виконання робіт, так, тому що як це так, а що про нас подумають, а що нам скажуть, та? І ми живемо в ось цих установках того, що я, наприклад, розумію, що я не розвивалася в темі фінансів дуже довгий період часу саме із-за того, що мене дуже сильно хвилювало, що ж про мене подумають інші. І ось недавно, вчора, <laughs> коли я пропрацьовувала певні сценарії, так, дякуючи одній письмовій техніці, я зрозуміла, м, муха, привіт, я тебе побачила, ти нам тут не потрібна. І ось, бачите, які важливі теми обговорюємо і завжди щось заважає. Так ось, я, пропрацьовуючи цю тему, усвідомила те, що у моєї бабусі була надмірна ось ця доброта душевна, вона всім намагалася сподобатися, вона з самого дитинства мені казала: тихіше, не говори, не кричи, не перебивай, ти ж знаєш там, хоча я толком і не перебивала, але просто мені в певні моменти навіть не дозволяли висловлюватися, тому що як це так, вони ж доросліші, вони ж батьки, вони ж дідусь з бабусею, то вони знають краще. А я як дитина все більше і більше зжималася, все більше і більше боялася заявляти про себе, говорити. Та? І це був сценарій страху проявленості, тому що моя бабуся замість того, щоб розвиватися як співачка, пішла, наприклад, так, в те, щоб бути в родині і більше туди направити всю свою діяльність. Через це вона потім мала купу хвороб, так, і через це у них були постійні сварки з дідусем, тому що дідусь заробляв найбільші кошти, а дідусь у мене був таким максимально все зберегти собі, все накопичити. Ну, тобто замість того, щоб іноді кудись поїхати, щось побачити, придбати щось своїй дружині, він все накопичував, купить саму найкращу тільки техніку, а на потім. І я вже якось у відео розповідала про те, що мій дідусь потім те, що він накопичував, при розпаді ес ер ес ер все втратив, і рахуй, потім він іще більший мав страх того, щоб витрачати кошти. І саме через це моя мамуля також потрапила в систему того, що через надмірну компенсацію, що їй не давали коштів, коли вона стала дорослою, вона почала в якийсь певний момент їх надмірно витрачати, утримуючи також і чоловіків. І через це я, наприклад, в період свого найбільшого дорослішання, так, в двадцять один рік, коли моя мамуля померла, я опинилася в найбільших проблемах з грошима. Тобто я і в свої проблеми потім почала ще більше і більше входити з грошима, і мамуліні, тому що мамулю кинула її бізнес-партнерша на доволі таки дуже велику кількість грошей, так, десятки тисяч доларів, і я розуміла те, що м-м, прикольно, класно, а моя мамуля зазвичай працювала, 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 дуже рідко відпочивала, не могла іноді виділити часу собі, своїй близькій родині, так, через це мала перевтому, і, здавалося б, гроші постійно були, що у мене, що у мого роду, та, але їх не було.
І це все сценарій, і я зараз з ними наскільки працюю, ви б знали. І я над цим всім працюю ментально, так? Я усвідомлюю ці всі сценарії, я їх виписую, пропрацьовувала з психологом також, усвідомлюю, що саме, які саме болі є в мене, які саме є болі в моєї родини. Плюс, після цього я це все пропрацьовую фізично, тому що я там, наприклад, виписую, працюю з фізикою, щоб моя ємкість розширювалась тіла, щоб моє тіло ставало сильнішим і щоб воно мало здатність взагалі над цим всім працювати. І плюс я над цим всім працюю ще й енергетично. Медитаціями, так, це також і над ментальним станом воно працює, воно допомагає мені перепрограмовувати ці всі програми, так. І так само працюю, дякуючи кундаліні йозі. Це все допомагає мені скидати ось ці всі сценарії, паттерни та установки ще й на енергетичному рівні. Тобто я працюю через три механізми: фізику, ментальний стан і енергетичний стан. Тому що над родом дуже сильно важливо працювати ще й дякуючи трьом етапам. Так, це очищення, так, ми очищуємося від ось цих всіх сценаріїв, програм, установок, наповнення, тобто ми наповнюємося новими сценаріями, новими установками, як би нам хотілося, наповнюємо нашу енергію, яку ми звільнили від того, що нам не пасує, від того, що нам завдає кривди нашому життю, те, що не веде нас до кращого, тому що установки і сценарії, вони колись комусь приносили користь нашому роду. Але час змінився, і тому дуже важливо і змінювати паттерни та установки, і змінювати ці сценарії. І плюс я це все ще й пропрацьовую так, дякуючи тому, що я потім роблю зв'язок з моїм родом. Так? Я усвідомлюю, що за мною сотні, тисячі людей, які робили все для того, щоб я мала зараз життя. Тому що, уявіть, наша країна жила в голодоморі, війнах, так? Тобто це все відбувалося на постійній основі. І це наскільки малося бути сильним, так, бажання до того, щоб продовжити рід, щоб я зараз, в двадцять першому столітті, коли також у нас відбувається війна, але все ж таки я розумію, що я не хочу, щоб мої діти в цьому жили, і тому я змінюю свої сценарії, установки та паттерни, щоб мої діти жили здорово, в здоровому суспільстві, щасливому суспільстві, так, тому що від моїх змін також дуже багато чого відбувається, адже я маю навколо себе оточення, яких я також надихаю на ці зміни, яким я також проявляю і показую те, що є інструменти, дякуючи яким ми можемо змінювати нашу родову систему, так, нашу карму роду. Тому це дуже і дуже сильно важливо.
І плюс, дякуючи цьому, я збагачуюся, тому що я збагачуюся духовно, в першу чергу, так? Я усвідомлюю, яка сила в мого роду. Я не жалуюсь на них, я не оскаржую їх, я не живу в ось цих всіх сценаріях, коли те не так, те не те, образах, болях, що вони мені щось не дали, а щось не так, а щось не те, а колись це зробили мені боляче, а колись мене били, та, а колись на мене кричали. Я не живу в ось цих цих образах, тому що я розумію, що дякуючи ось цим етапам, я така, як є. І взагалі у моїх дідуся і бабусі головним проявом любові, так, до них це було те, що вони вижили. Нагодувати і вижити. Це ключові два аспекти, які давали нашим пращурам, тому що тоді це вже було ого-го і наскільки важко. Це зараз нам для нашої любові треба, щоб мені купили то, щоб мені дали те, і щоб мені дали так, і щоб було так. А насправді ось іще буквально вісімдесят років тому назад, та й п'ятдесят, та головним і ключовим етапом кохання було виживання. І я дуже ціную і поважаю те, що мені дали моя мамуля, мій дідусь та бабуся, тому що це ключові люди, та незважаючи на те, як було важко, на кінці дев'яностих років я з'явилася на цей світ, я його намагаюся своїми діями покращити, тому що я покращую своє життя, і дякуючи тому, що я покращую життя, я змінюю цілком і повністю все, що було та є в моєму роді. І я дуже сильно хочу, щоб кожна людина усвідомлювала свою силу, свою потужність, що ми здатні змінити на краще і наш рід, навіть якщо ваших батьків рідних немає вже в живих, повірте, ви змінюєте їхній стан і те, як вони жили та проживали їхнє щастя. Тому що я, наприклад, зараз в своїх снах бачу мамулю неймовірно щасливою, стрункою, гарною, вона мені дає підказки дуже часто, та? А насправді вона, коли помирала, так, тобто останні місяці її життя, це була... Вона мені тільки те й робила, що скаржилась на життя. Вона була дуже сумною, вона жила нещасливо, а робила вигляд при інших людях, що їй класно. І ось, дякуючи ній, я зрозуміла те, що я не хочу робити вигляд, я не хочу нікому догоджати, я хочу жити своє, щасливе, наповнене, багате, класне життя. І я хочу допомагати іншим людям так само його жити. Дякуючи своїм діям, саме із-за цього я і створила таке пропрацювання, так? Прийми свій рід. І кожна людина, яка хоче це зробити, вона може це зробити. Напишіть коментарі, як вам ця тема, якщо вам хотілося більше про це все дізнатися.
Пишіть мені також, якщо вам хочеться пропрацювати рід, я вам детальніше про це все розповім, як це все саме виглядає, тому що у мене є найпотужніші інструменти, які я набувала протягом років, так, тому що я працювала із родологом, так, родологинею протягом двох місяців. Я і сама шукала, я і купувала різні курси, медитації, практики, і я скомпонувала так певну техніку прописування, також медитації і плюс кундаліні-йогу в один такий комплекс, який дає надпотужний результат. Тому якщо ви хочете це спробувати, якщо ви хочете на собі відчути силу вашого роду, потужність вашого роду, пишіть мені, я вам обов'язково відправлю те, як саме можна це покращити, цінність ваша, а я вам даю надпотужну цінність, яка вас буде супроводжувати протягом усього вашого життя. Дякую вам і бувайте!